Всім привіт! Сьогодні у мене субота, і я підводжу підсумки. А, субота двадцять сьоме число. Як у мене вийшло двадцять сьоме число, не знаю, тому що сьогодні субота, двадцять четверте грудня, і е, я підбиваю підсумки за тиждень, так? Е, з самого початку я хочу показати свій коврик, точніше той е, кусочок, який я відшив-, вив'язувала на... Я виводжу картиночку. Е, на цьому тижні я його не брала, я його брала лише на минулому тижні, але е, тоді я не могла його показати, тому що не могла до нього добратися. Ось, ну, е, він росте. На цьому тижні я його взагалі не брала, по тому, по тій же причині, що і не змогла минулого разу показати. А у мене була зафіксований... А, де дівся світло? Був ну, шкаф зафіксований, в якому лежала дана робота. Так, далі. Далі у мене був старт. Старт моєї чарівної країни. Ось таких саночок. Так, зараз вставлю початок, де я саме розпаковую даний набір. Так, хочу розпочати сьогодні вишивати дану роботу. Сьогодні в мене субота. І е, вирішила я її відкрити на камеру. Можливо, хтось ще не бачив ці роботи, ну, ці вишивки. Це е, чарівна країна. Ось такі саночки. Вирішила я в цьому році, в минулому році я вишивала птаху від них, в цьому році я вирішила спробувати саночки. Мені так сподобалось, цікавенькі вони такі. О, обрала я їх, ой, да, обрала в кульочку. Чому обрала саме червоний і золотий? В мене ялинкові прикраси будуть в червоних і золотих відтінках. Ну, саме кульки. Звичайно, будуть і вишиті прикраси, але, ну, а взагалі вони мені сподобалися, та і все. Що я тут? Так, що у нас входить? Входять у нас е, Сама ця плаваюча частинка. Дві частинки, одна на якій вишивати, з другою зшивати і прикріпляти. О, так. Ну, я думаю, все-таки я буду вклеювати саме оці частинки, бо все-таки вони випадають. Не знаю, як там по інструкції, потрібно, не потрібно вклеювати, я буду вклеювати. Е, так, ага, це ця сторона, що вишивати. Ну, я буду вишивати ось так. Я думаю, що, ну, як завжди, паспорт якості в них такий, він тактильно чудовий. Е, ось такі пінгвіняточка у мене. Ось так. Так, це у нас, ага, це у нас частинка від... Так, і тепер дивимося. Так, так, так. Відкриваємо. Відкриваємо, дивимося. Ага, це у нас упаковщик. Як завжди, ниточка з голочками, довгенька голочка і коротенька голочка. Так. А, і у нас... А на що нам? А, Боже, яке тупе. Це прямо про мене. Ну, звичайно ж, голочка для і ниточка для зшивання самих саночок разом ось цих двох частинок. Ну, ой, кошмар. Так, ниточка ось така для, так, як би її, ось така ниточка саме для підвішування. Ось. Так, ну і е, три кольора бісеру. Якщо чесно, я думала, що їх буде лише два. Так. Ну, як я так думала, я не знаю, тому що, ну, явно видно, що їх три. Е, так, такий не зовсім золотий, я б сказала, м- е, таке темне золото, бордовий і е, червоненький. Ось такі чудові кольори, кусочок схемки. Ну, так, схемка і е, як зшивати його. Все як зшивати. Ну, Так, ось так. Так, буду я зараз братися за цю роботу і вишиватиму. Так, ось якось так. Ось так. Навишивалося у мене не дуже, ну, ні, майже все у мене відшилося. Трошечки не дошилося по одній причині. По причині того, що у мене не вистачило ниточки з цієї бісерної нитки не вистачило, бо я вишиваю не так, як виробник пише, а я вишиваю саме в дві нитки, ну, не знаю, мені так надійніше. І вчора я думала, що дошию, але я загубила свою бісерну нитку. І вчора в мене ще все було не на місці, і я її знайшла уже коли було, був час лягати спати. Я вирішила, що е, дошию сьогодні, нічого страшного не відбудеться. Е, все рівно ялинку, можливо, сьогодні будемо ставити, то вже він, вони будуть готові. Ось така краса в мене виходить. Так, далі, далі е, були у мене смак осені. Так, смак осені. Я відшиваю ось по такому наборчику, ось. А вишиваю я саме зараз, ось оцю баночку я вишивала і цей гарбузик. А може це кавунчик? Ні, напевно, це гарбузик. Бог з ним. А, виводжу картинку. Ось так. Такий він уже кругленький в мене відшивається. Ну, здається, я ще заповнювала ось в цій баночці, закривала деякі кольори. Ось так, з цією роботою і ой. І наступна моя робота, яку я вишивала, ви не повірите, але я повернулася до своєї вишивальщиці. А чому немає фокуса? О, так, зараз щось кольора не передають.
Не вишивала я її досить довго, я її вишиваю, а, так, виводжу картинку, я її вишиваю на аїді двадцятого каунту, хрестиком, нитка ес ха ес в два складення. Це мій, моя багатобарвна вишивка, вона прогониста, одиночки є. Ну, не знаю, тоді як я її брала, починала її вишивати, я там повишивала тиждень і відклала її. Тепер я хочу її взяти постійно в роботу і, і вишивати. Ось якось так. Ну, що я можу сказати? Звичайно, після чотирнадцятого каунту хрестика вона якось мілкуватою, але, ну, знову ж таки, там, де ось в мене навіть вчора відшивалось ось тут е, групка хрестиків. Я на оцьому відрізку взяла спочатку, коли вишивала найбільше, тоді закривала, а зараз уже я йду, закриваю, де ось пустоти тут також були, я їх відшиваю і відшиваю ось на цьому всьому полі, де можна зачепитися. Так само в мене тут, ну, спокійненько по шість хрестиків відрахувалося і пішла ще ось групка. Тут, до речі, різні кольори. Коричневіше і е, красніше, якщо можна так сказати. Так, хрестик маленький. Ну, до речі, навіть хоча нитка, ну, вся ес ха ес, є в мене тут, в даній роботі в мене буде і ес ха ес, і ді ем сі, бо, ну, так якось вийшло. А, то я б не сказала, що хрестики прям штовхаються. Ні, досить нормально. Але цю роботу потрібно брати або так, щоб два дні підряд, або на вихідні, ну що от взяти і вишивати, бо до неї треба трошечки звикнути. Ну, можливо, це через те, що я її все-таки на дуже довгий термін відклала. Ось. Ну, і якщо ви питаєтеся, а де ж моя перед грозою? А ось вона. Так, піднімаємося. Так, я довишивала свою перед грозою. А, Я її ще не прала е, по тій же причині. Е, да, причину я розповім трошки потім. Щось таке, як у мене тут абек провис ще до того, як його прати. Ну, я думаю, що випереться тут трошечки угол пішов, але випереться, вигладиться і все буде добре. Отака у мене вона гарнюнька. Що я по ній, знаєте, так замічаю, от вона відносно не яскрава. Ну, от, в її роботі використовувались не яскраві ниточки. Але сама вона, не мов, знаєте, така аж світиться. Дуже мені сподобалась ця робота. До речі, в цій роботі напівхрест був як пісня. Полетів він, ну, все прям добре. Я навіть надіюся, що в мене там на наступний рік планую відшивати мусенька. На наступний рік я планую вишивати Dimensions. Я, я подивилася по схемі, там буде бек, ой, напівхреста, це жуть. Я дуже надіюсь, що він буде такий же простий, як і в цій роботі. Ось, на, в цьому році вона навряд чи буде оформлена, звичайно, але ну, все-таки а, в, ско, в дуже скорому майбутньому вона буде оформлена та висітиме на стіні. Ще я не придумала їй місце, але, але так. Тепер ще дещо покажу, пошокувала вас заднім своїм. Так, в кадр заношу рамку. До мене приїхала рамка від моєї берегині замку. Але, <laughs> на превеликий жаль, так поверну в кадр е, свою перед грозою, тому що, ну, щоб не говорити з пустим столом. Чому все-таки в мене не попралася ця робота, не попралася і не натягнулася берегиня замку, хоч уже є рамочка. А вся причина в тому, що вчора в десять вечора нарешті е, закінчився моє утеплення стіни, те, що мало бути два-три дні максимум, а вийшло майже сім. А, Ну, з вишивального все, може кому о, знадобиться моє така, як і, і провали, і успіх одночасно, так, може в когось ще такі ж проблеми, як у мене з стіною, як я показувала, у мене була відставлена всі, вся, всі меблі були відставлені від стіни, і, ну, була трошки в плачевному такому стані. В суботу я минулу вивела всю цвіль на стіні, вона волога цвіль, це не та, що в'їдається в стіну, а ту, що можна хімічними засобами дуже легко вивести. От вона саме така, вона вимивається легко, я її вимила, просушила, все було добре. Як я говорила, прийшла нам панель, ми її причепили в суботу, і вона не працювала. Не працювала вона ніяк. В неділю ми почали, почали з нею розбиратися, вона, ну, різні варіанти пробували, продавець також пропонував там варіанти, ну, вона так і не запрацювала. Чому вона працює, ми не знаємо. Зараз вона стоїть, ми на неї, як ото кажуть, дивимося. Але ми замовили зовсім іншу панель, допоки вона прийшла, смисл підвигати столи і все інше не було. Не те, що можливості, так, а на, на що. Ну, і коли вона приїхала, вчора ми її перевірили, вже не чіпляючи, а просто перевірили. Вона робить, ми її причепили. І тепер нарешті в мене гріється стіна. Буду надіятися, що все буде добре. Ну, на поки що, якщо раніше там в одному місці навіть калюжа з'являлася, то зараз калюжі немає. Це не може не радіти, так, радувати, господі, що попало. І вчора о десятій вечора була тільки підвинуті, ну, навіть не підвинуті, а всі речі зайняли свої місця. Тепер сьогодні я надіюся, що я все поперу. І головна причина, чого я не прала, це потрібно ж не тільки його висушити, а ще і відутюжити. А щоб його погладити, так, попрасувати, то потрібно розкласти <laughs> доску прасувальну. Ну, ось якось так. Ну, нічого не страшного, тепер все добре, тепер в квартирі свіжень, ну, свіженько в плані нема ніяких запахів посторонніх, ну і тепленько, і немає як такої вологості. А, на вулиці у нас дуже сиро зараз, все розмішано. Раніше в такий, по такій погоді було дуже волого в квартирі, зараз ні. Ось якось так. Такий у мене був тиждень, такі, така у мене була вишивка. Ну, е, зразу зроблю такий маленький анонсик, що я буду робити на наступному тижні, тому що а, субота буде тридцять перше число, і я думаю, та я думаю, що тридцять першого зніму, та тридцять першого вийде відео, навряд чи його хтось дивитиметься. А, ну, я маю на увазі саме тридцять першим, бо всі ж ми будемо готуватися до якої не якої, а зустрічі Нового року. А, ну, що я буду вишивати? Я буду дошию саночки і буду просувати свою вишивальщицю та свій смак осені. Нового я нічого починати не буду, а ось першого числа у мене обов'язково буде старт. Так, ну а тепер пішла я монтувати, вишивати. Всім пока-пока!